Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Благословенне каяття. Осій чотирнадцять три. Прости нам усяку провину та добре прийми. Слово «розбитий», яке гордовито виднілося на номерних знаках Греді, цілком відповідало його життю. Будучи азартним гравцем, перелюбником та обманщиком, він став розбитим, банкрутом і далеким від Бога. Втім, усе змінилося одного вечора, коли в готельному номері він відчув поклик Божого Духа. Греді сказав своїй дружині: «Мені здається, що я врятований». Того вечора він сповідав свої гріхи і прийшов до Господа Ісуса за прощенням. Наступні тридцять років чоловік, який не думав, що доживе до сорока років, жив і служив Богу, ставши віруючим в Ісуса Христа. Змінилися і його номерні знаки з розбитого на розкаяного. Каяття. Саме це і зробив Греді. І до цього Бог закликав Ізраїль у книзі пророка Осії чотирнадцять два три. «Вернися, Ізраїлю, до Господа, Бога свого. Візьміть із собою слова та й зверніться до Господа. До нього промовте, прости нам усяку провину та добре прийми». Великі чи маленькі, декілька чи багато, наші гріхи розділяють нас із Богом. Цю прогалину може закрити залишення гріха і повернення до Бога та отримання прощення, яке Він милостиво надав через смерть Ісуса Христа. Ким би ви не були, ваше прощення лише на відстані молитви. Які гріхи розділяють вас із Богом? Чи готові ви визнати свою потребу в ньому і прийняти прощення, яке Він надав через свого Сина Ісуса Христа? Помолимось. Небесний Отче, досліди моє серце, чи є в мені щось таке, що може посприяти моєму падінню і віддалити мене від Тебе. Очисти мене, прости і використовуй собі на славу. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.